Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 18 жовтня. Друзі, я зараз на ринку Черемушки і хочу вам показати асортимент і ціни на різноманітну рибку. Ось такі шматочки лососика можна тут придбати по 700 гривень. Дивіться, які здоровезні, класні шматочки. А така по 300. А креветочка?
400.
Дивіться, яка чудова креветочка по 400 гривень. Хек-мерлузка по 185.
А тюлечки нема нічого.
Ось така скумбріючка по 280. Оселедчик свіжоморожений 185. Мойвочка по 220 гривень. Мойвочка по 220 гривень свіжоморожена. Хребетик лососик, хребетик форелі по 120 гривень. Дивіться, який гарненький. Салачка по 110 гривень. Шматочки лосося по 420 і аргентинка по 150. А також тут є скумбріючка холодного копчення по 430 гривень. Салачка по 260. Друзі, я прийшла сюди в 11:48 і вже більше половину продукції вже немає. Тому не баріться, завітайте на ринок Черемушки, тому що вибір класний і він довго не лежить. Люди розбирають, бо тут все гарненьке і свіженьке. Все, до зустрічі на ринку Черемушки.